Так, давайте запитаємось таку інформацію для людей. Так, так. Чому ви попадаєте на бабки? Ви вже замічали, не раз, що ви попадаєте на бабки. Ну, щось, щось вроде би все нормально, все хорошо робите, попадаєте на бабки. І за чого така ситуація? Мгм. Інтересна штука, правда? Апатія, неудача на роботі. Чому так? Це, бачите, це йде програма по роду. Це йде програма по роду бідності. Вона навіть забирає у вас хороших знайомих, любов вас забирає, щоб ви страдали, щоб ви боліли, щоб ви попадали на гроші, щоб ви злилися. М, Знаєте, що може бути? Вас толкають цим до кардинальної переміни. Ви також можете косячити на рахунок сім'ї, живучи в сім'ї, в якій ви нелюбимий. Це може бути тако, е, де є треугольники. Ви, жінка, мама. Мама ваша, жінка, тьоща. Треугольник. Любовниця — треугольник. За треугольників. Далі, м, що ви живете терпілою, що ви переступаєте через себе ради сім'ї, ради е, там, дітей. Далі. Е, Також ви попадаєте на гроші, м, що у вас в сім'ї немає любві. Також із-за цього попадаєте гроші. Погані люди вас притягуються, гроші можуть вас позичати, е, бо ви така добра душа. Також, бачите, тут вилазить теж проблема. Позичаєте гроші поганим людям, ви дуже добрі. А чого ви добрі? Ви можете мати всередині пустоту і хотіти отримати любов, е, позичивши гроші комусь, вирішити проблему. Ну ви задайте питання, та людина, яка позичає вас деньги, чому вона вас позичає? А де мама, а де тато, а де куми, де брати? Зрозуміли, типу, спочатку задавати ці питання, зачем воно мені треба? Бо із-за цього ви, ви віддаючи гроші людині, ви попадаєте самі. Надо позичати гроші, є люди, там одна-дві людини, кому треба допомогти. І то треба думати, чи воно потрібно, бо ви віддасте як свої гроші, розумієте? Тут тонка грань з цим позичанням. Хтось попадає на гроші через бумеранг. Неправильно орудує з грошима. Не тою рукою даєте, не тою берете, не приймаєте, благодаті не робите, благодарності не робите. Гроші приходять, а не віддаєте. А хтось попадає за мнительності, неправильного вибору.
П, П, і, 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 і обосрався, і попав. Не приймає рішення від душі, приймає рішення від голови. Хтось хитрить, попадає на гроші за хитростів своїх, маніпуляцій схем, думає, що воно безплатно. Ні, воно платно. Тільки що прайс трошечки інший і платиться трошки пізніше. Кредит є, це, є гроші. А хтось попадає на бабки, сидячи в джумі, в депресії. Коли ви в депресії, ви привлікаєте до себе бесів. І біси за це состояние беруть вас через бізнес, через гроші, попадання на машину, на ще чомусь. Ну, хтось попадає гроші із-за того, що ви уверені в старих цінностях, не хочете перемінюватися, йти в нове, а стримайтеся за старе. Грубо говоря, коляду занесу в хату, дідуха занесу в хату, і це буде правильно. То вже не той світ, треба мінятися, йти вперед. Тримаючи за старі свої цінності, ви платите, вас вибивають з той колії. Ну, а хтось платить і за друга, за дружби, яку занадто високо поставили, як і любов. А тут попадає чоловік на гроші з жінкою. Це пара, яка не вміє орудувати енергіями жіночої і чоловічої. Чоловік не купляє жінці все, що вона хоче. Вона хоче бути богинею з рабом. А має бути Бог, вона має зробити з нього Бога, і вона буде біля нього богиня. Тут незакольцована енергія, не, не, невміння працювати з чоловічою жіночою енергією сексуальною, і вилазить, вилітає боком грошима. Хтось довго не виходить в освобождення, а сидить в тупіку. Бі-бі, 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 бі-бі. І ото, на, ти грішиш, що тобі погано, на, щоб не грішив, що тобі погано. Поціни те, що ти зараз на даний час маєш. Оціни. Бачите, когось б'ють, бо занадто велика корона, а когось б'ють, бо занадто маленька корона. Вже взагалі немає людини. Що ти прояви себе, ти ж мужчина, ти ж жінка, ти прояви себе, прояви себе в мір. От отак люди попадають на гроші. І ще є багато ряд питань. Ну, поки не будемо дивитися, хватить цих.